Ну що, друзі, ми зробили першу 1000 підписників з вами. І так як я обіцяв, що на першу 1000 я розіграю брейновську катушку. Але розіграю я не тільки її, але ще 4 призи. І всього буде їх 5. Так, друзі, під цим відео ми пишемо будь-який коментар, ставимо вподобайку. Якщо поділитесь цим відео, буде вообще супер. Ви топчик, 1000 вам в карму до клювань. І ви повинні бути підписані на мій канал. І ви являєтесь вже учасником розіграшу. Подивіться особливо увагу, щоб у вас були відкриті підписки, щоб я міг подивитися, якщо ви виграли. Ну що, от так от, перша 1000. Я вітаю себе і вітаю вас. Завдяки вам це все трапилось. Анонс розіграшу я перед цим відео ще вам запишу, так що ви все побачите. Друзі, дивимось відео з Дніпра з лящами. Погнали! Два. Оцей поменше, цей побільше. Сусід просив лящика, я його знайшов. А куда мы идем за ням-нямкой для рыбки, а? Натали. Ням-нямка, ням-нямка. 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 Добрий ранок, риболовна банда. Ну що, я знову на Дніпрі. 7:30 ранку зробив перший закид. Ну і потихеньку будемо пробувати щось ловити. Звісно, на протязі відео буду показувати, що, на що, яка прикормка, які повідці, які гачки. Ну, і як завжди. О, бачите. Зараз гляну. Щось може є, але маленьке, мабуть.
Ну, щось б'ється маленьке. О, плотвичка. Перша, друзі, плотвичка сьогодні. От така, друзі, малеча, але приємно. О. Надіюсь, не промахнувся в неї. Сонечко потихеньку виходить. Щас тепленько стане. Сподіваюся, рибка буде клювати. Так, щось б'ється там, хлопці та дівчата. Є. У нас є. О, непогана плотва. Дніпровська плотва. О, це вже така цікавіша. Це така вже цікавіша, ніж попередня була. Але це ще не батони. Бачите, якраз таймер перезакиду. 5 хвилин. Опа. Є, всік. Не промахнувся. Щось б'ється. Щось легенько пішло далі. А ні, є. Плотвичка. Плотва, хлопці, плотва. Так, друзяки, покажу, на чому я замішувався. Це зернові 3 Bites, пів кіла. І сюди я взяв фідер пряна карамель. Ще в мене є грандовська фідер-база і лящ кориця. Ну, я не думаю, що 2 кіла мені не вистачить на денну сесію. Так що подивимося. Ну, от такий мікс у мене на даний час. Так, друзі, ще я сипанув велику таку жменьку пастачини траперовської. О, якісь клювання. О, ну.
Щось вроді є. Ну такі, знаєте, обережні, дуже обережні клювання. Блін, бровка. Блін. Блін, бровка. Ой, щось я зацепився. Чи чиясь оснастка, чи ще щось. Чи якогось гімна. Що це у нас там таке? Ага, гамна якогось набрав. Ух ти, блін, що це таке? Ага, оснастка чиясь. З рибою ще, йоперний балет. З кормушкою. О, поняв. Отаке, друзі, у нас чудо вийшло. Отаке, друзі, у нас чудо вийшло. Коротше, на один гачок. Це бідна рибка. Так, тут отак получилося у нас. Так. Цей бідняжка вже помер. Бо висів давно видно. На жаль. І чийсь бонус витягнув. Думаю, що воно так? Так, а в мене прийшла. А в мене прийшов такий дядько маленький. Він чийсь трофей достав. Понятно. Якось так. А ну, іди сюди. Хорошенька, хорошенька така. Ух. Такий батон здоровенний. Оце вже батон, реально, хлопці, батон. Ух. Це батон, батон. Так, а де ж мій екстрактор? Да, таке відро, щоб ви розуміли. Непоганий такий. Ох, друзяки, така клювака була, що піпець. Ох, б'ється щось. Гарно, гарно. І кудись вліво так пошло. Така клювака дебела була. На бокову камеру побачите.
Діма, это, по-моєму. Ага. Це синець. От тому така клювака була. Да дебелий синець. Да. Да, друзі. Це, звісно, трошки не та, <laughs> що я хочу. А не пригай. Це трошки не та плотва. Що будемо впиратися, пробувати, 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 пробувати. Все-таки заходить велика. Інколи. Так, друзі, отакий в мене набір по наживкам. Мотиль, опариш, піночка і червь. Ну і чудо-столик, мій улюблений. Столик, ємність. Що шатнуло? Чи показав? О, а ну, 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 ну. А ну що ж єсть? Вроді не промахнувся. Ну, якщо і є, то щось маленьке дуже. Тому що не б'ється. Може, вона ще не поняла, що вона на гачку, <laughs> а під берегом дасть джазу. Ну, о, щось вже починає битися. О, так непогано. Друзі, та ще й непогано. Чу, ще й непогана плотва. Хм. От так от. За нижню губу. Окей, поняв. Прийняв. Ще одна плотвичка. Невеличка. Да. Ну, головне, що вже вона на Дніпрі прокльовує і прокльовує, в принципі, стабільно. Ну, це вже цікаво.
Що там? Да. Трофей, да? О, густерка. Да. Щось мені з водою, коли я приїжджаю, з водою не везе. Реально щось останнім часом не везе. Покльовки или що це у нас? Угу. Ну, кстати, заглотнула хорошо. Не, она ж стояла, я ж заглядывал туда. Не повезло тобі. Промахнувся, повезло би. Ух ти. Є клювання. Водичку дали, але ж дали під самий вечір воду. Щось активізувалася рибка трохи. Ну, але піпець, ну. Весь день риби, весь день не було води. Просто нема води, нема риби. Дали воду, прийшла рибка. Плотвичка. Якщо немає води, немає риби. Якось так. О, тут покльовка. Це клювака так клювака. Не факт, не факт. Зараз подивимось, але з учетом, що це за палка, гне щось хорошо. Ще ж треба достати, якщо що це щось хороше.
А, там. А, я думаю, ух ти. Та я його так виведу. Я його так виведу. Але мій лящик. Я його так виведу. Ну що, друзі, наконец-то я не лопата, звісно, але мій перший весняний на тоненький повідець. Я його почувствував. Перший мій лящик. Ну, лящом назвати його нельзя, але такий підлящ. В принципі, перший дніпровський, будемо рахувати. Ну так, хотілося б, чесно говоря, побільше. Друзі, тільки бачили, закинув. Тільки закинув. Оце щось плотвине. Не знаю, всік чи ні. Тільки закинув. Ну, тільки натяжку зробив і клювака. От що значить воду дали і почалися клювання. Але ж уже вечір. Плотва. Але бешена. Така гарна, знаєте. Гарна, гарна. Друзі, гарна плотва. Тихо, не розкидайся прикормкою. Ох, дивіться. Гарна плотва. От така у нас плотвичка. От так, зараз протремо мій улюблений столик і сюди трошки рибки зложимо. Так. Сюди трошки зложимо рибки собі додому візьмемо. Так.
Глянемо, що ми тут нарибачили. Уй. От коли і є вода, то і риба клює більш-менш. Так. Правда, трохи не підсохне садок, але він сохне швидко. Якихось 10 хвилин хай просохне, витрушу його. У мене водонепроникна сумка, тому буде норма. Ну, бачите, трошки підловив. Ось бачите, два лящика. Зараз покажу більш крупним планом на другу камеру. Так, ну що, друзі, трошки собі взяв рибки. Ну і вам покажу, що в мене тут було. Ну, отакі плотвички гарні є. І не одна їх тут, бачите, такі штук 6-7 десь. О, бачите, такі. Так. Ну і гвоздь мій програми, друзі. Отакий красень. Отакий красень. У мене їх два. Оцей поменше, цей побільше. Сусід просив лящика. Я його знайшов весіннього. Ой, я його знайшов весіннього. Весіннього ляща. Так що, друзі, якось отак. Фух, тяжка рибалка була. З водою проблеми були, але результат є. Так, ітоги я вже скажу вам вдома, тому що вже темніє, буду збиратися. По приїзду я вже вам розкажу деталі по цій риболовлі. Так що, друзі, дивіться до кінця, тому що ще буде багато чого цікавого. Так, друзі, я вже вдома. Реально тяжка риболовля була. Замучений, не виспавшися, але свій перший лящ я взяв. І не один. Так, друзяки, я запишу перед цим відео анонс. І саме перед цим я ще в началі вставлю анонс в началі цього відео. І зараз вам кажу, під цим відео у нас буде розіграш. З приводу цієї риболовлі. Рибачив я на Осокорках.
Води, як завжди, не було. Поклювало трохи зранку, поклювало днем еле-еле мелочь. І коли штовхнули воду, реально пішла двіжуха. Буквально за 2 години я зробив якийсь результат краще, чим був у мене на прошлій риболовлі. Тому що опять я попав на прошлу риболовлю, це був вихідний день і, здається, вихідний день, води теж погано було з водою. Але ця риболовля вийшла цікава. Більше вже заходили плотвички, залітав синець, густірка була. Багато чого я ще не знімав, не монтував. Дуже тяжко, не встигаю. Такий замучений, знаєте, посідали всі камери. Ну, я вам зараз замовив собі два павера, тому що виїдають павербанки, виїдають камери, виїдають, петлічка виїдає павербанк. Зараз я побільше буду паверів брати. Так що така риболовля була. Дивіться, що в нас працювало. Працював у нас, почав працювати хробак. Ну, саме в цьому місці, на Дніпрі. Бутерброд. І то він був не ціляком, а, знаєте, так рваний. Кусочками так відкусуєте його. Маленькими, типа розмірами не більше мотилика. І отак 2-3 штучки. І плюс там пінка чи опаришу пару штучок. Оце, що працювало саме по лящу і більш-менш по крупній плотві. Погано працював мотиль, дуже погано працював. Кукурудза взагалі не працювала, пуфіки не працювали. Оце черв'як. Черв'як. Хоч і темпуєш, але я не підрізав. Не підрізав, тому що в мене знайомі лівіше стояли, почали підрізати черв'яка і почав заходити там бичок, там, ну, разна така фігня, і просто точка вбилась. Що ще вам сказати? По дистанції. Ловив я на 48 метрах, повідцям, годівничками 80, саме там дуже тяжкий рельєф такий, і вона зловить саме цю яму. Там йде 2 метра, потім яма і опять вихід на 2 метри. От саме в цю яму треба попасти. Маркерився дуже довго, але це місце дуже хорошо теж знаю, плюс-мінус, тому я на колишках одразу відбився. І 48 метрів. Прошлий раз я рибачив на 50, а <laughs> вже неправильно відбився. Я взагалі пішов на 60, думаю, що це в мене одна густіра одна плотва клювала, а оказалося, я на 60 метрах стояв. Потім я перевідбився на 50. Но саме класно, я здвинувся в центр ямки і став на 48 метрах, і такий у нас був результат. Непоганий, я рахую.
Як для весни, весняний вже лящ є. Далі буду спробувати виїжджати. Що вам ще сказати? Метровий повідець. Більше інформації такої я вам не дам. Чому? Тому що, ну, все, що спрацювало, це хробак. Все. Інше було в ігнорі практично. Так що вже хробачка треба купляти. З собою хоч порцію брати. Я завжди його беру, да, викидаю, але я беру на всякий випадок, тому що рано чи пізно він може вистрілити. От він і вистрілив. Так, друзі, ну що, я все вам розказав. Сподіваюсь, відео вам сподобається. Не забувайте про розіграш. Я ще його анонсую перед вихідом, перед цим відео. Плюс там у нас виставка ще буде. Так що, друзяки, все. До зустрічі на воді. Всім гарних вихідних. Пока.